Бета-тест Rust Mobile, актуальні роздачі від Ubisoft та Epic Games, премія Steam, а також рекордні знижки та шанс отримати S.T.A.L.K.E.R. 2 на халяву. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з роздачі Universe for Sale у магазині Epic Games. Це пригодницька point-and-click адвенчура, дія якої розгортається на космічному ринку Юпітера. Тут кожне знайомство може змінити історію, а діалоги та вибори формують вашу подорож. Забрати гру можна як на ПК, так і на мобільних пристроях. Роздача триватиме до вечора 4 грудня. До речі, що стосовно мобільних ігор, то вже 10 грудня почнеться закритий бета-тест Rust Mobile. Гравцям нададуть доступ до повноцінної карти, системи виживання, будівництва баз та класичного PvP. Механіки обіцяють бути максимально наближеними до ПК-версії, тож кому цікаво, подавайте заявку за посиланням в описі. А поки що можете забрати DLC Yūbari Pack для World of Warships, яка до того ж дає одну картку Steam. Також у Steam можна зіграти в покрокову стратегію Ara History Untold, де ви створюєте власну націю, розвиваєте міста, ведете війни та дипломатичні переговори, проходячи через різні технологічні епохи. Безкоштовні вихідні триватимуть до 1 грудня 8 години вечора. До цього часу ви, до речі, можете отримати значок номінаційний комітет нагород Steam 25-го року, який до того ж дає 100 досвіду до нашого аккаунту. Щоб його отримати, достатньо номінувати ігри в 11 різних категоріях, залишити або оновити відгук на одну з номінованих ігор і запустити її хоча б на секунду. Якщо з цим виникнуть труднощі, можете просто номінувати якусь безкоштовну гру. Ну а якщо ви пропустили минулі випуски з халявою або вперше потрапили на канал, то прямо зараз у лаунчері Ubisoft Connect проходить роздача Immortals Fenyx Rising. Це яскравий пригодницький екшен від третьої особи, який деякі користувачі називають приємною версією Зельди, що не дотягнула до своїх амбіцій. Забрати гру безкоштовно та назавжди вийде до 2 грудня. А ще до 2 грудня 14:00 можна випробувати мультиплеєр Battlefield 6 у п'яти режимах на трьох картах. Для цього достатньо завантажити безкоштовний Battlefield RedSec у Steam або в лаунчері Electronic Arts. На сайті Omen Gaming Hub почався розіграш 100 ключів Steam S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Шанси, звісно, мізерні, але чому би ні? Для участі потрібно вказати свою пошту та виконати 8 простих завдань. Переможців визначать 2 грудня, тож якщо вам пощастить, очікуйте відповідний лист на пошту. Прямо зараз у Steam проходить розпродаж на честь Чорної п'ятниці. Безліч ігор отримали чудові знижки, а деякі проекти і зовсім продаються за рекордно низькими цінами. У мене на каналі вже вийшло окреме відео з добіркою, що варто взяти.
Але після публікації завезли ще кілька рекордних знижок. Серед них Hell Let Loose по знижці у 75%, Mortal Kombat 1 по знижці у 80%, Lego Bricktales по знижці у 90%, Warhammer 40 тисяч Boltgun по знижці у 60% та Warhammer 40 тисяч Darktide по знижці у 75%. Але не поспішайте витрачати всі свої заощадження. Вже з 18 грудня по 5 січня пройде зимовий розпродаж, де теж буде багато цікавих пропозицій. Що стосується знижок у магазині Epic Games, то до 2 грудня тут також проходить розпродаж на честь Чорної п'ятниці, де преміум видання різних ігор можна купити за досить смачними знижками. Тож, якщо будете щось купувати чи дарувати, вказуйте мій тег автора. Вам не складно, а мені приємно. До речі, якщо ви граєте у Fortnite, просто зайшовши в гру до 1 грудня, ви можете отримати абсолютно безкоштовно скін Юкі Юбарі з фільму "Вбити Біла". Нарахують його після старту сьомої глави. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом 48 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.